І царству твому нема кінця, держить всесильний жезл твій вічність, третять всі зорі круг вінця. Держить всесильний жезл твій вічність, третять всі зорі круг вінця. Поклін тобі, о царю світа, і хвалу шлем з низин висот. Будь славний з ликами на троні, прийми наш гімн землі турбот. Будь славний з ликами на троні, прийми наш гімн землі турбот. Царюй між нами, Христе, Царю, по наших селах і містах, пануй в державах і в родинах, і прав у серцях, і в умах. Пануй в державах і в родинах, і прав у серцях, і в умах.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сину і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог нам прибіжище і сила, у нещастя з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ріка її від ноги звеселяють місто Боже, в святі Всевишнього чертоги. Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь загримів громом, земля задрижала. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня.
Ходіте, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі. Він, що припиняє війни по край землі, що ломить лука й торощить списи і щити вогнем палить. Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Мир, Господи, помолимся.
Господи, помилуй.
За мир, за свот і спасіння душ наших, Господи, помолимся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святе Боже Церкво, і з'єднання всього, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святим храм, всі що з вірою і страхом Божим ходення, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиєрея Лева Папа Римського, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Ігоря, і боголюбивого єпископа нашого Петра, і боголюбивого єпископа Михаїла, і за нечесне безсвідоцтво Христі дияконство, до перших людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За зміцнення сили вірних вимог над ворогами, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За неослабну і непереможну силу і мужність воїнам нашим, для перемоги над ворогами всіми нападами їх, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За сповнення Твоїм безчестям ворогів наших, за їх каяття і навернення, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За визволення тих, що в Божому полоні перебувають, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, непречисту, преблагословенну, славну Владичцю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Благословляйте Господи, він добрий, бо милість його вічна.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їм.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Я не вмру, житиму і розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, то в народі Господи, це сталося дивне воно в очах наших.
Бо Господь і явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але випереди, як блага з поміччю нам, що вірно тобі співаємо. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, ти, що тебе почитають.
Будьмо уважні, будьмо уважні.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь силу людям своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх миром. До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти власти, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А на то се візьміть щит віри, яким здолаєте засяти всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Премудрість.
Алелуя, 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 алелуя.
Премудрість Господи, вислухайте Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога.
Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнися, кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому я кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимося, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архиєрея Лева Папа Римського і за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, за преосвященнішого митрополита нашого Ігоря, і за боголюбивого єпископа нашого Петра, і боголюбивого єпископа Михаїла, і за всечеснішого отців наших, Протоархимандрита Роберта, Протоіємона Йосипа, ігумена Володимира, і за тих, що служать і послужили святому храмі, цьому місті обителі, і за отців наших духовних, і усіх покойців, братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ та за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Твого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості, віри, надії, любові серед теперішніх важких випробувань у час війни, дарував йому мир та визволив від усяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих, невидимих, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок війни російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили рідне помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають у зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та вдорив і зберіг від усякого лиха та вдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш, надія всіх людей на землі, і ті, що далеко на морі, і та повітрі, буде, Владико, ласкавий нам в гріхах наших, помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, що тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, ми, сини і дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави. Нині же, коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під святий покров Твоєї Святої Матері та благаємо заступництво у Тебе. Христе Боже наш, молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертвенною любов'ю, якою було. Ти полюбив нас. Надихни серця керівників нашого народу жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України. Пошли силу, благодаттю і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини. Вибав нас від всякого нападу чужинців, чини нашим народ силою Твоєю непереможним і від всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланним. Військо його всюди і завжди проти ворогів його укріпи, і в однодумності, і праведному послусі тримай, і мир справедливий подай нам, Господи, благослови благовірному нашому народу перемогу над супротивниками заради імени Твого на землі, на морі, повітрі, на заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостольного Великого князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну Ольгу Київську, священномученику Йосафата, мучеників та ісповідників нашої Святої Церкви та всіх святих праведних, яких видала українська земля, за до кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми, спасені Твоїм заступництвом і поміччю, віддавали за все славу, хвалу і подяку і честь єдиному Святій Тройці Богові Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Господи, Бог наш молитвами, пречистої Твоєї Матері, всіх славних всехвальних апостолів, силою чесного животворного Христа, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбний.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням Ти її осіни, світла науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти Ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.